Наркотиків поменшає. Чергову мережу лабораторій прикрили правоохоронці. Потужності дозволяли зловмисникам виготовляти понад п'ятдесят кілограмів психотропів щомісячно та розповсюджувати свою продукцію через поштові відправлення по усій території України, в тому числі і у західні регіони.
Отримуючи за такий наркобізнес понад тридцять мільйонів гривень заробітку щомісячно. Правоохоронці провели двадцять вісім обшуків за місцем розташування нарколабораторій, помешканні та автівках фігурантів. Орієнтовна вартість вилучених під час слідчих дій заборонених речовин за цінами чорного ринку становить більше тридцяти мільйонів гривень.
Зазначається, що вони спеціалізувалися на виготовленні різних видів психотропів.
У гаражному приміщенні, спеціально обладнаному під лабораторію по виготовленню психотропних речовин, було виявлено та вилучено близько трьохсот пігулок екстазі, трьох кілограмів психотропної речовини амфетамін та близько шести кілограмів М Д М А. Також вилучено два верстати для пресування пігулок екстазі та кліше з різними візерунками і формами, якими фігуранти маркували свої екстазі. Кількість вилучених психотропних речовин сягає близько ста тисяч доз.
Також під час обшуку виявили зброю та півтори тисячі набоїв.
Десятьом учасникам злочинного угруповування вже повідомлено про підозру та обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. Фігурантам загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Процесуальне керівництво у кримінальних провадженнях здійснюють Солом'янська окружна прокуратура міста Києва.